Вітаннячка, кіберспортсменчики! На своїх стрімах, де я чекаю вас мало не щодня, вирішили пофармити жетончики, бо вони мають властивість закінчуватись. Я регнув каточку, і мені випала така роль, котру я не міг очікувати, а саме роль керрі. Оскільки на керрі я грав років 100 назад, я зайшов швидко на протрекер і побачив, що найсильніший зараз керрі — це темпларка. І оскільки я топ-1 мідер, то на темпларці трошки вмію. Вімкнувши класичну музичку, ми відправились покоряти рапір на імбі патчу. Ця катка була зіграна на моєму Twitch каналі, де трансляції проходять доволі часто, тож всіх запрошую. Ще в мене є Telegram-канал з усіма анонсами щодо нових відео і трансляцій. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо саме завдяки ним виходить це відео. Гарного перегляду!
Треба одразу зрозуміти, яка там у нас роль. Куди дивитись? Вліво, вправо, вправо. Легка лінія? До цього точно не був готовий. Я не був готовий грати на керрі. Що? Я навіть не знаю, які зараз герої сильні. На керрі тим паче.
Seconds left to pick a hero.
Пробуємо на темпларці. Зараз я вам покажу скіл на темпларці. Я керрі темпларка був давним-давно ще. Коли ніхто навіть не очікував, що на цьому герої можна грати на керрі, я розривав тоді паблоси. Там Урсу вони пікнули, нічого собі.
Standing around. Relax, Morty.
Ну, Урса це контрпік мене, звісно.
As the temple
Whew, 30 seconds until this place goes ham.
Боюсь тільки Урси. Так, окей.
Ah, strange.
І під рефракшеном просто тікаю звідси. Ой, ні, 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 ні. Ідея супер погана.
Who's blowing that stupid horn?
Ідея нереально погана.
The secret is out.
Супер погана ідея.
I'm under attack.
Нормально він пройшов перший. Допомогло, мабуть.
Not for you. I vow it. Denied.
Опа, Ренджана законтролив, тому що перший в'їбав, а?
Readily.
Розвів. Розвів нубасіка. Я давно ні з ким не стояв на одній лінії. Так незвично.
On my way. So it is revealed.
Так, окей, поки нормально, наче.
Now I see.
Блядь, ну що за...
Temple requires. I'm under attack. On my way.
Radiant just fortified their structures. You know what I'm talking about?
Readily.
Блядь. Жах.
So be it. Oh!
I sense a mystery.
И крипов не видно, он тебя сейчас шум.
Ah.
Что это за
A trail of clues. Interesting.
На скілі.
In pursuit of the mystery.
Ah, kill spree! Look at you go. Hacking at limbs, blood spraying everywhere.
Так, треба бекати, у мене тут
Just adorable.
пачечка величезна. Так, проблема. Проблемка невеличка.
On my way. Scent. In secret. I sense a mystery.
Опа, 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 опа.
Snare set. As the temple requires. That is clear.
Oh, middle tower's under attack.
I'm under attack.
Добре, чудово.
So it is revealed.
Оце було б все прекрасно. Вінга прилетіла. Вони нас взагалі не відпускають. Вони нас не хочуть відпускати, але нам байдуже, я піду в ліс.
Ну подойди ближе, хуль ты встал?
Лол.
Trap set.
Крінж. Може, у мене зараз буде просто дофіга фарми, і ми так виграємо, а? Як вам ідея?
So it is revealed.
Подобається? Мені подобається. Але там Урса що-то дуже dominating. 7-1 Урса, блядь. Йо-майо. Ну проти такої Урси я не потягаюсь.
On my way. I sense a mystery. The temple directs.
Look at you down there. You are dominating right now.
Прекрасно.
I'm so goddamn proud of you I can punch a wall.
Я ніхуя не заробив, щоправда. Але зробимо вигляд, ніби так і повинно було бути.
In secret.
Так, знову там відпушили легіонка лінію. Урсу заберуть, буде прекрасно.
That is a mega kill.
Урсу забрали, значить, прекрасно, як і казав.
Unstoppable. Whoa, that is a double kill.
Your middle tower's under attack.
Йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі, будемо Т2 пушити. Ну як, просто лінію просуваємо.
Revelations. Readily. Clearly.
Killing spree, killing spree, killing spree.
So be it.
You down there, I want you to know this is murder, pure and
Отак от.
Ага, знайшли раніше. Та мені тут, можливо, б якась лінка більше була потрібна.
А раньше сало можно было дать?
Я ТП делал.
So be it.
Надо было отменять и давать silence.
Dominating.
Fall. <laughs> That is clear.
Ой-ой-ой.
Mega kill, you animal. Double kill.
Ой-ой-ой.
Go.
Is how you I take it. My purpose is clear.
Easy.
Middle tower's under attack.
In pursuit of the mystery.
Boy, Morty, you know that Roshan guy that just got killed by Dire?
20-47 забрала Рошана.
He owed me money.
Snap.
You gotta get serious.
You are unstoppable.
Top tower's under attack.
Full stop. Don't actually stop. I thought I was excited before. No, now I'm watching.
Добре, прекрасно.
Evil direct.
Ларка, ты с Аегисом можешь играть в них пострашнее?
Выйдите, выйдите.
Good work down there. Also, just so you know, I have called it good. That's a double kill.
The secret is out.
Зіграв.
Прикиньте ей.
Мы идем, мы идем.
I vow it. Ah! So it is.
А его можно?
Сульты.
On my way. Trap set.
Huh, godlike.
Хорош.
Ой, блядь.
Hey, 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 now ease up there, champ. Hey, just stack up those corpses and I don't know, build a cabin out of them for all I care.
Purposes.
Oh, shit.
You'll never know the mysteries. On your guard.
Добре, йдемо далі. Сало красава. Сало молодець взагалі максимально. Чел байбекнувся. Юзнув. Все окей, все окей.
Bye. Evil direct.
А, ну БКБ не нажал, my bad, sorry.
My purpose is clear.
Все, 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 спасибо вам, спасибо вам, спасибо вам.
I'm under attack. Now.
Бля, я просто в'їбав БКБ, короче, в нікуди.
The truth is near.
Крінж. У мене БКБ в КД пішло. Баг якийсь.
Я там.
Це баг.
Yes. So it is written.
Просто выйти минус от. Можно еще?
У меня алебарда есть.
У мене дохуя демеджу.
They are on a killing. That's a double kill. Get W. Whoa, that is a double kill.
Mind as Seat of the mysteries. Tracking now.
Мака, блядь, бежит опять.
Kill spree. Own it!
Все.
Oh, Roshan just got slaughtered by the Dire.
Окей. Ще трошки, оп. Є контакт. Опа, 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 опа.
Holy shit! The sad thing is, I think they're actually trying out there.
I'm under attack.
Вони реально прям так хочуть?
The truth is near.
Я не дістав свою фігнею.
Whoa, yes, that is a double kill.
Я не дістав.
Cannot outsmart them. I will outfight them. Clues to revelations.
Enemy's middle barracks just got wrecked, baby!
Це і бекнути.
That was good player.
Так, бекаємо на базу швиденько. Регенеруємо ману і можна буде повертатись у гру. Не питайте. Опа, нормально, чел.
Wait a finger-licking minute. Am I looking at a mega kill down there?
Sigma на легіонці.
Enemy's bottom barracks are gone. Let's all say a prayer.
Trail of clues. The truth is near.
Ой-ой-ой, я не попав.
Dominating.
Trail.
Добре, нормально.
This just in, the enemy bottom barracks are destroyed! All right, we can rest at ease now.
Kill spree!
Easy.
That's a close call, Morty.
Not all.
Аєгіс пропав.
Yet. On your guard.
Аєгіс пропав трошки. І відійти.
Oh man, I can't believe it!
І відійти, easy.
You got mega creep! You got a bunch of mega creep!
На, Верочка підставилась. Сам винуватий. Так. А, побачив мене. У нього тут десь вард стоїть, я зрозумів. А я думаю, чо він такий борзий?
Now I see.
Я хочу пофайтитись. Я хочу побитись. Мені потрібні файти.
Is that a double kill? Hold on. And yep, check that.
Та ну бля!
That was a double kill.
Вона втекла на легіонці.
So be it. It's not time.
I think that's a mega kill.
Та навіть побити не дають, come on. О!
Greg, you looking at that?
Easy.
Because that is dominating.
Ну, треба БКБшку хоч раз юзнути. Ну, я там один раз юзав. Але толку від цього.
Ось таке відео вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Нагадаю, що я створив для вас DS-сервер, де ви можете шукати собі тімейтів для гри в доту. Будьте чесними, будьте людьми. До побачення!